В чому остановились? Смысл вообще клепання в чому? Треба край отклепати, щоб він наскільки м- можна був рівний. Зроби ближче, малий, підійди, і підтяни. Щоб він був рівний. Тобто задача того, хто клепає, не бить на одному місці, щоб такі були горби, тому що ці горби, там, де розплескане сильно, вони потім лопаються і лопається повністю коса. Тобто треба намагатися, наскільки можна рівніше його відклепати. Тобто рівномірно, щоб не було участків таких, які перед цей, перебиті. Тобто треба намагатися його відтягнути. Намагатися відтягнути, а не намагатися лупити по молотку, щоб тут були такі от отклепані нерівномірно. Тоді коса буде, потім тільки бруском її підправляєш, і вона буде нормально косити. Ну все.